шістнадцятого листопада під головуванням Уманського міського голови Ірини Плетньової відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Уманської міської ради, під час якого очільниця міста привітала та нагородила кращих представників сфери радіо, телебачення та зв'язку з професійним святом.
Оголошено подяку міського голови за відданість та професіоналізм, відповідальне ставлення до виконання обов'язків, значний внесок у розвиток сфери телекомунікацій Уманської міської територіальної громади у складних умовах війни та з нагоди Дня працівників радіо, телебачення і зв'язку України Квашуку Олександру Віталійовичу, працівнику ТОВ Т Р К «Тім» і Вахнюку Андрію Сергійовичу, ТОВ Т Р К «Тім». За сумлінну працю, великий внесок у розбудову радіопростору Уманської міської територіальної громади та з нагоди Дня працівників радіо, телебачення і зв'язку України подяку міського голови оголошено Коваленко Катерині Володимирівні, ведучій та оператору ефіру радіо Міль Еф Ем.
Ти мене не бачимо. Дякую.
За значний особистий внесок у забезпечення організацій, підприємств і населення Уманської міської територіальної громади проводовим телефонним зв'язком і доступом до мережі інтернет подяку міського голови оголошено Безлюдному Олександру Васильовичу, директору ТОВ компанія «МТЕЛ», Шпаку Михайлу Івановичу, головному інженеру ТОВ компанія «МТЕЛ». За сумлінне виконання аварійно-відновлювальних робіт на лінійно-кабельних спорудах мережі та якісне та вчасне вирішення проблеми з сервісами оптичної мережі та широкосмугового доступу до інтернету для абонентів Уманської міської територіальної громади та подяку міського голови оголошено Стегнюру Андрію Івановичу, кабельника-спаювальника шостого розряду. За вагомий особистий внесок у розвиток інформаційного простору Уманської міської територіальної громади, сумлінну творчу працю, високу фахову майстерність подяку міського голови оголошено Вигіч Єлені Вікторівні, випусковому К П телекомпанії «Умань». За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у реалізацію програм з питань соціального захисту населення та з нагоди Дня Міжнародного дня бухгалтера працівників Центру інтегрованих соціальних послуг Управління праці та соціального захисту населення почесною грамотою нагороджується Карпень Людмила Іванівна, заступник головного бухгалтера адміністративно-господарського відділу. Драчова Раїса Салихівна, бухгалтер адміністративно-господарського відділу. Та Ліхачова Наталія Володимирівна, бухгалтер адміністративно-господарського відділу.
Друзі, вітаю з сьогоднішнім професійним святом. Дякуємо вам за те, що ми маємо можливість бути завжди на зв'язку і маємо можливість вчасно ознайомитися з усіма новинами, які відбуваються як в нашій країні, так і в нас в місті.